У Києві конфлікт у пункті збору мобілізованих. Відмовились їхати на навчання, влаштували штовханину, забарикадували двері, кликали до спротиву. Довелося втрутитися поліції. А в цей час у Верховній Раді підготували новий закон для тих, хто уникає мобілізації. І ще один дедлайн – 5 червня – останній день для обмежено придатних пройти медичну комісію. За мить про все детальніше. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк і починаємо. 5 червня стався інцидент на одному зі збірних пунктів у Дніпровському районі Києва. У мережі з'явилися кадри, на яких видно суперечку між працівниками територіального центру комплектування та мобілізованими. Останні відмовлялися їхати до навчальних центрів. Вони забарикадували двері зсередини, почали закликати інших озброюватися палицями. Після цього в приміщення увійшли правоохоронці. Заворушення припинили. У Київському територіальному центрі комплектування прокоментували ситуацію. Заявили, що правоохоронців викликали для запобігання ескалації конфліктів, які могли обернутися свавіллям. У підсумку цитую: «Громадяни, призвані за мобілізацією, були направлені до навчальних центрів відповідно до розподілів команд». Кінець цитати. Поки одні блокують двері, іншим готують легальні шляхи відтермінування. Верховна Рада зареєструвала новий законопроєкт. Його автори – група депутатів на чолі з Давидом Арахамією. Суть документа – дати змогу порушникам законодавства про мобілізацію працевлаштуватися на критично важливі підприємства. Хто потрапляє під дію нового закону? Ті, хто не має військово-облікового документа, не перебуває на обліку, не оновив персональні дані чи взагалі перебуває в розшуку. Такі особи зможуть отримати бронювання. Але тимчасове. 45 днів рівно стільки дається людині, щоб стати на облік у територіальному центрі комплектування. Бронювання надається лише один раз на рік. Якщо за 45 днів працівник не стане на облік, він втрачає бронювання. Паралельно держава встановила остаточний строк для тих, хто раніше був визнаний обмежено придатним до військової служби. 5 червня – останній день, щоб пройти повторну військово-лікарську комісію. Це стосується всіх, кого визнали обмежено придатними до 4 травня 2024 року. Саме тоді Україна скасувала таку категорію. За новими нормами військовозобов'язані отримають висновок комісії – придатний або непридатний. Ті, хто не пройде комісію до 5 червня, вважатимуться порушниками правил військового обліку в особливий період, заявили в Міністерстві оборони. Але є виняток. Якщо людина вже розпочала процес проходження комісії до 5 червня, то їй дозволять його завершити. Усім іншим штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Друзі, а що ви думаєте про перебіг мобілізації в Україні? Які проблеми бачите і як їх можна вирішити? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал.
287 народних депутатів проголосували за те, щоб в Україні з'явився військовий омбудсмен. Що на практиці це означатиме, коли запрацює ця інституція?
Поки що не проголосували, проголосували лише перше читання.
А, перше читання, так.
Це перше читання, і в нас в нашій команді була велика дискусія.
щодо цього законопроекту, але вирішили в першому читанні його підтримати, і до другого будемо подавати правки і будемо намагатися виправити цей документ. Тому що там багато речей, які є неправильними. По-перше, чи наприклад, він не відповідає Конституції.
Наприклад. Наприклад, так.
Тому що це підпадає під керування президентом, а таких повноважень у президента немає. Є уповноважений Верховної Ради України, в даному випадку зараз це Лубінець, який виконує там відповідні функції. Якщо ні, то це означає, що зараз намагаються створити дуалізм цих процесів, тому що президенту захотілося мати свого уповноваженого. Це раз. Два, нерозподілені функції. Три, незрозумілий функціонал. Все ж таки станом на сьогодні у майбутнього так званого воєнного омбудсмена. Тому по факту в першому читанні, да, за нього віддала велика кількість народних депутатів свої голоси. Я думаю, що велику частину зіграла аспект назви. Знаєте, в нас дуже люблять гратися в назву, коли гарно називають законопроект, а потім ти починаєш читати, що ж там всередині лежить, і розумієш, що назва дуже часто взагалі не відповідає тому навантаженню, тим ідеям, які відображені в самому законопроекті. Тому будемо намагатися допрацювати. Якщо нас це вийде, будемо голосувати за цей законопроект в другому читанні. Якщо ні, на жаль, не зможемо його підтримати. Сьогодні проблему це глобальною не створить. Є уповноважений з прав людини, як я вже сказав, Верховної Ради України, і він зможе виконувати ці функції. Надо віддати належне, станом на сьогодні він справляється з тими викликами, які перед ним стоять.